У Закарпатському обласному художньому музеї імені Бокшая представлено виставку в межах мистецької платформи «Під час війни». Проєкт було започатковано колективом закладу після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Завідувачка експозиційного відділу Олена Приходько згадує: згідно з інструкціями задля безпеки колекцій, довелося зняти всі експонати, і співробітники музею опинилися серед голих стін. Тоді вирішили, зали таки потрібно наповнити мистецтвом, аби приносити відвідувачам розраду, а захисникам – користь.
Емоційно це було дуже важко пережити, тому що я вже дуже багато років працюю в музеї, і вперше зали музею були порожніми. Ехо, порожнеча – це був просто жах. І в нас відразу, відразу народилася така ідея, ми її всі наукові працівники її підтримали, зробити мистецьку платформу. Звичайно, всі наші митці відгукнулися відразу. Була принесена така велика кількість робіт, що вони не вміщалися в залах. Ми їх вішали в два і в три ряди. І треба сказати, що ідея вона була прекрасна, вона була плідною, мала дуже хороші наслідки. Тому що відразу вже прийшли купці, це зацікавлені люди, багато робіт відразу було придбано.
Ідею активно підтримала Закарпатська організація Національної спілки художників України. Долучилися й митці з інших областей, які знайшли прихисток на Закарпатті. На початку виставки, що тривала кілька місяців, було придбано понад десять робіт. Половину виторгу митці передавали на підтримку нашого війська. Дехто ж із авторів долучив до благодійного збору всю суму. Згодом музей повернувся до звичного режиму роботи, проте періодично виставку в межах мистецької платформи «Під час війни» експонують повторно.
Початок війни для всіх був, був як ну, шоковою терапією все-таки було. Тепер ми вже з такої віддалі, ми вже трошки інакше відносимося до війни, бо не то, що кажу, що ми позитивно відносимося до нього, але просто людина до всього звикає. Ми почали вже робити і тимчасові виставки, відновили частково свою постійно діючу експозицію, але дуже важливо, щоб ця платформа була і вживу показувалася. Важливо, що ми сьогодні її заново відкрили, тобто вже фізично показали, показуємо тепер фізично. І практично десь місяць-півтора у нас буде тепер це проходити, і будь-який, котрий цим цікавиться, може прийти, вибрати собі роботу. І якщо він там захоче купити, то будь ласка.
Виставка знову прикрасила стіни музею символічно в День гідності та свободи. Свої роботи для колективної експозиції та підтримки благодійної ініціативи надали художники з різних областей України.
Художники з Києва — це такі, як Анатолій Криволап, Тіберій Сільваши, Мирослав Вайда, які представили свої твори до нашого, до нашої акції. Ось, і вони фактично віддають сто відсотків від продажу, вони віддають на допомогу Збройним силам. Маємо з Донецька Жильцов Олександр, так само він приймає участь. Є з Харкова художники, є з Івано-Франківська, але в основному представлені наші закарпатські митці. Ми не відбираємо тільки членів спілки, тобто приходять художники, які творчо працюють, які закінчили певні вузи, і вони ще, скажімо так, шукають себе в творчості, але вони так само приносять свої роботи. Ми відбираємо дійсно хорошого рівню роботи, і ми тут їх так само експонуємо.
Виставка продаж творів мистецтва на підтримку Збройних сил України діятиме щонайменше до середини грудня. Надалі ж ознайомитися з добіркою та її оновленнями охочі зможуть і на сайті музею.